Всем привет!
Добрий день, дорогі друзі. Ксюшка пригає у нас. У нас сьогодні вже 5 жовтня.
Иди, кидай, кидай. О.
І, слава Богу, Ксюшка спала. Я не спала, як і багато запоріжців. Я думаю, що всі дорослі не спали, може, дітки спали. Дуже гучно було. І балістика, і дуже багато шахедів. У нас кане-корсо, як обично, дуже боялася, ну, я завжди з ними, з собачками.
Так, это подобрать.
Ось. Живемо далі, місто прокидається, діток ще немає, тільки дорослі. Ксюша у нас рання пташка. Покажи, як ти можеш. Ксюша показує свою гімнастику. І вона зараз на ручках теж ходить. Ну, хоче, ну, ще не ходить.
Не хожу, я просто стою. Я не могу так получить.
Вона хоче навчитися, але ще не виходить.
Я еще сейчас скутер уже или потом.
Ще трошки. Ну, зараз накормимо, бо дитина голодна, да? <laughs> І на малювання поїдемо. Тут рядишком малювання, ми ходимо. Вторник ми не змогли прийти, а п'ятницю не було. І тому і сьогодні вирішили на малювання з'їздити з Ксюшкою. Кажу Ксюші про те, що дуже собака кричала. Піду сьогодні в ветлічебницю, там недалеко від малювання. І якісь ліки закажу собаки успокоїтельні. Ну, я не знаю, якось було більш-менш, але сьогодні вона дуже кричала, нещасна та собака. Это. Сенечки. Ті хорошо, ну Фрешка сьогодні мала якось активнічала, трошечки скулила, ну небагато. А Сеня біля неї сиділа отак сразу біля неї, гладила.
Пойдем на рисование.
Йдемо на малювання, йдемо. Рассказывай, рассказывай, как ты ночью плакала, девочка. Ну, ми Сенечки не даємо ніяких успокоїтельних. Вона так, більш-менш плакала, але вона рідко, це вже як сильні обстріли. Последні, на прошлой неділі, скажімо так, вона нормально, вона не плакала сильно. А сьогодні щось, да, щось сьогодні вона зайчик. Мама була з тобою, ти плакала, так що то вона сьогодні, да, що там мені було страшно, правильно? Сеня. Так, Ксюшеньку відвезла я на малювання, зараз прийшла, кричить, плаче, де ти була, чого ти мене залишила? <laughs> Ось така дівчинка наша. Незважаючи на цю реальність страшну, всім тихого, тихого дня і тримаємося. Ах, ти мой пірожочок прийшов. Хто ночі теж боявся? Вона не боїться, обично спить, але щось вона дуже чула сьогодні теж трошечки. Може, мабуть, є Сенечка розбудила, вони разом сплять.
Купила оце ж маленьке таке місце, ну воно ж маленьке, я думала, там одна Франічка буде спати. І що ви думаєте? Сеня це місце собі забрала. Да, я, скажи, я, Сеня, Сеня — это я. І вона вдвоєм вони сплять. Растянули вони те місце так добренько. <laughs> І представьте, оно такое именно для Франечки, щоб удобненько ножки растянуть. І Кане Корсо його розтягнула, вони вдвоєм там на тому місці. Такі дівчатка хорошие. Да, красавицы. Красавицы, ну нормально, лабрадорчик спала. Лабрадорчик у неї ушки, бачите, як вона трошки не дочуває, я так собі поняла, бо лабрадор, тільки як балістика, вона вже гавкає, вона чує і гавкає. Коли шахеди летять, лабрадор не чує, вона взагалі спить без задніх ніг. Вона солоденько спала, ті тільки дівчатка. Сьогодні, да, мама успокаивала, гладила, а то двері винесуть. Оту в кухню у нас така стекляна двері, що ж така не корса. Вона її винесе. Да. Ну нічого. Ну, давно такого не було, скажи. Давно не було, що то вони так. Да. Ну, що интересно, людям не дають жити, обычным гражданам не дають. Тут нічого немає, тут тільки жилі квартали, магазини. Просто людей запугивает вот так. На психику давит, щоб люди вже щеканулись. Не дождетесь, як Господь захоче, так і буде. Кляті росіяни. Не всі. Але ті, хто це робить. Хто ракети пуляє, хто шахеди пускає. Отож.
Здрасте.
Здрасте. Да, добрий день. Сенечка, випустили дівчаток тут наших маленьких красотусиков. Франюся тоже здоровається совсем. Сейчас ми будемо робити таку, буде у нас тут обід. Зараз ми запалили углі і будемо щось тут, щось робити будемо смачне. Можна і овочі. Димить трохи, такий запах не дуже. Ну, хтось любить цей запах, хтось не любить. Ось, якось так сонечко, теплий день.
Лягуху одной левой.
Ксюшечка у нас малювала. Зараз я покажу твої малюнки.
Я лягуху одной левой.
Хорошо, доця. Зараз покажу, що ти там намалювала. Це ми купили таку красоту, не могли пройти.
86 гривень. Дивіться, який коврик. Він не маленький. Ой, така красота. Сьогодні Ксюнечка малювала. Дивіться, котики. Шикарний рисунок. І кажу: "Ксюша, намалюй осінь, намалюй щось таке ще та гарне, природу". Дивіться, що намалювала. Вже Новий год пора малювати, да? Що ще вона намалювала? <laughs> Аніме. Ну, таке цікаве, цікаве. Да. О, ось таке. Що там ще у нас такого? Собачку я показувала, це вона раніше. Так. Так, це все вона раніше малювала. Лисичка шикарна, да? Так, ось такі малюночки. Клас. Так що Новий рік нас чекає. <laughs> Але дай Бог дожити обов'язково. <laughs> Доживем, надіюсь.
Я домой.
Давай домой. Сейчас буду кормить тебя, она уже голодная.
Я утренник нарисовала.
Угу. Ксюшенька домой. Я сейчас буду готувати обід чи вечерю, ну не знаю, <laughs> як зготуємо. До вечора, надіюся. Собачульки наші.